Продавали нерухомість на першій зустрічі. Забували про важливу зустріч з клієнтом. Продавали нерухомість, яку самі не бачили. Забували зачинити квартиру після показу. Випадково надсилали не об'єкт, а своє фото. Не знаходили спільної мови з клієнтом. Чи спали в обідній час на роботі? Колись колеги будили, тому що проспали нараду. Не могли знайти необхідний документ перед угодою. Не пам'ятали частину корпоративу. Була угода після міцних посиденьок. Чи отримували слова захоплення від колег з інших агенцій? Звільняли когось по телефону? Чи були колись погрози від клієнтів?
Я могу не опускать.
Ловили себе на думці під час важливої наради, що мрієте про відпустку? Скасовували зустріч під приводом важливих справ. Застрягали в ліфті разом з покупцями на шляху до показу. Пропонували своїм друзям чи родичам придбати нерухомість саме в нашій агенції. Забували про важливу зустріч із клієнтом і відправляли когось із ріелторів на неї замість себе в останню хвилину. Передаєте естафету бліц-опитування.
Передаємо естафету Бліц. Бліц. Опитування е, другій філії,
Керівнику та заміс... е, з- заступнику директора е, Наталії Валерівні та Яні Вікторівні.
заступнику та Вікторові.